Чи справді OpenAI більше не дає юридичних порад. У своїх нових правилах OpenAI заявили, використання їхніх інструментів для надання юридичних або медичних порад дозволено не лише за участю ліцензованих фахівців. Це одразу потрапило в заголовки ЗМІ, і багато хто вирішив, що ера юридичної ai помічника закінчилась. Але ось як усе виглядає на практиці. Ви далі можете попросити трудове право Великої Британії скласти контракт, написати окреме положення договору. І він все це робить чітко, логічно та відповідно до стандартів. Наприкінці лише з'явиться фраза, це не юридична порада, а загальна правова інформація. Тобто суть не змінилась змінилось лише формулювання правил, функціональність залишилась, проте варто пам'ятати, AI це потужний інструмент, але не заміна професійного юриста. Якщо вам потрібно юридичне затвердження, перевірка документів, офіційна відповідальність, наша команда тут, щоб допомогти. Стерніхло це не штучний інтелект, це юристи з досвідом і відповідальності. Напишіть нам, розберемося разом.